Чи буде Україна частиною Євросоюзу? Питання, чи треба взагалі, то Євросоюз? Дивись, ми привикли хейти трашку, що це типа Совок і так далі. Це так і є совок, це російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа це євросавок. Ди, оце дивлячись, дивлячись на їхню толірантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж совок. Ви що не бачите, що у вас, у вас країни не буде? У вас скоро не залишиться там своїх людей, ні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвини. На жаль, тобто немає проблеми в іммігрантах, є як в ключі, Є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. І от Європа за свою цієї толірантності, оці всі історії і так далі, вони ж совок створили, євросавок. І вони не можуть. Бюрократія, оця, щоб письма до сих пор, почтом ящику присилають, що окуляри є, в яких екран тут, да? могло б на очки тобі приходити увідомлення, і ти за секунду на них міг відповідати. Тобі треба письма бумажні писати. Ну, це ну реально, це совок просто. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що. А вони виховані культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жить. Вони зашугані законами і штрафами, ментально вони досить добре в плані культури знову ж таки розвинені. ну і красива спадщина їм залишилась довкола. Особливо Італія, взяла спадщину Римської імперії. Якщо б це все забрати, Ну що ти прикинь з Європи забрати оцю красоту? Що це було? Та це просто це яка це Балгладеш, якийсь ужас би був. Я не думаю, що в Україні хорошо, що ми тримаємо сюди шлях, бо це все таки більш цивілізовано. Тут зберігаються людські права, тут ти відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер. Але дивлячись на дії НАТО, на дії, як вообще Європа включається в війну, і що вона про це думає. В мені досі враження, що декотрі думають, що це вообще, то, що в Україні війна відбувається. Ну на їх реакцію. Вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися. Я не думаю, що нам треба в сторону Європи рухатися. Зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі. Але України був взагалі суперідіальний шлях, який ми, на жаль, просрали, дай Боже, його відновить. Куча було зброї, літаків, в цієї історії, ну, у нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш. Але у нас досі є змога стати автономними. Якби, звісно, це війна, бо зараз ми вже повністю залежні від Європи, Америки і так далі, але якби не війна. Нам би треба було ставати повністю автономними, створювати свій ринок, жити в собі, своя армія, своя мова, культура, свої недра, свої всі драгоцінності, метали, вся ця історія. І я досі підтримую цю історію, що нам треба ставати незалежними. І у нас для цього є все. Ми як бачимо, українська армія одна з найсильніших в світі, якщо не найсильніша. Я не думаю, що якась армія в світі змогла б стояти так проти Росії. Ну хіба що китайська армія, все чисто за рахунок численності. А як подивитися, скільки української армії, як воно дає, перепрошую пізди всю російської Навалі, у нас були всі шанси. Я думаю, досі є процент, що ми могли стати самі по собі незалежні, Без з оці всіх євросоюзів, інтеграції і так далі. Але на даний момент це виглядає так, що ми не зможемо без цього. На жаль, вже така якась точка неповернення пройдена. Але ми це якесь чудо. Побачимо.